У нас гостює дитяча казка. Сідайте зручненько і слухайте, будь ласка, Наталія Пашинська «Що я загадала». Мама, лисичка, прикрашала новорічну ялинку, коли до неї непомітно підкралось маленьке лисенятко Туксі. Мамо, а нумо в щось гратися. Ну, будь ласка. Туксі потерся щічкою об мамин бочок. Мама всміхнулась, розвішуючи яскраві гірлянди на ялинці. Гаразд, погодилась вона. Я щось загадаю, і воно зелене. Що це? Знаю, це ялинка. Радісно застрибало лисенятко. Правильно. А ось іще я загадала, і воно кругленьке. Це наш годинник? Ні. Може, це вазочка для цукерок? Запитав Туксі. І знову не вгадав. Ой, я знаю. Це ж ялинкова кулька. Ось вона. Лисенятко дістало з коробочки іграшку та причепило на гілочку. Угадав. А що ти на це скажеш? Я щось загадала, і воно руденьке. Це я. Туксі обійняв маму, а вона цьомкнула лисенятко в носик. Читайте разом з нами.